Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. З вами Максим. І я сьогодні веду свій репортаж із вулиць Севільї, із свого району, але вже з іншого кварталу. Як швидко можна інтегруватись в Іспанії? Я вибрав 9 причин, чому українці виїжджають з Іспанії, чому вони покидають Іспанію, коли приїхали вже сюди, навіть по тимчасовому захисту. Перше, мова. Мова. Не всім дається мова, ну це звісно. Але зрозумійте, от я знав людей тут, які сюди приїхали 8 років тому, чоловіків особливо, да, які на робітничих спеціальностях працювали. У них не було ніяких реалій по тому, щоб вивчити мову. То вони 2 чи 3 слова знали на перших порах. Зараз ці люди вже працюють на іспанських роботах, на таких, яких працюють іспанці, розумієте? Друге, квартира. Квартира. Не можуть зняти квартиру. Це дуже важливо. Для когось клімат підходить, для когось не підходить. Хтось любить спеку, хтось любить оцей баланс витримати. Оце треба вже консультуватися і дивитися, куди вам і що робити. Бо, розумієте, не можна в Іспанії вичленити, що у вас в конкретному місті буде і те, і те. Ну це майже неможливо, бо Іспанія, ну всі от наші українські зони кліматичні може передати. І плюс іще субтропічні не можуть отримати виплати. Або отримали виплати в інших країнах, а тут вони їм показалися малими. Уїжджають. Дуже багато уїжджають із-за того, що починають лізти своїм уставом в чужий монастир. Вони намагаються жити тут, як жили в Україні. Вони намагаються боротись за владу. Вибори, постійні вибори. Всі наші хотять зразу починати бізнес. Це теж помилка. Дуже багато людей, хто сюди приїжджає, вважають, що всі, хто тут є наші, вони погані. Це не так. Для багатьох, особливо для жінок, дуже важко жити без своєї оселі, без звичних для себе предметів, з якими ви жили, розумієте? Без того, що вас оточувало, да, те, що ви роками набували. Зараз будемо говорити, що краще зробити в цій ситуації. Вибрали не ту країну. Що відбувається в такому випадку? Чому так відбувається з людьми? Зараз теж це розберемо. Так ось, як швидко інтегруватись і подолати усі ці причини, які ми зараз з вами обговорили.
Що я радив би? Один рік вивчення мови. Один рік. Я вивчав її 2,5 години на один день. Поставте собі завдання, що ви будете вивчати цю мову 2,5 години на день. Якщо навіть вона вам не дається, от в Україні вона мені не давалася, я не міг її вчити. Воно, ну, ще я там одне-два слова запам'ятовував. Запам'ятайте за ці 2 години один-два слова. Це буде клас, але не менше, ніж 2,5 години в день вивчайте мову. Хай це що завгодно ви там вивчите, але потрать просто цей час має бути отаким. Один рік проживання. Ви маєте один рік прожити, щоб оцінити всі речі, які ви дійсно хотіли б тут побачити. Звісно, це не для всіх. Якщо там вам зразу не сподобалось, то зразу і уїжджайте, зразу. От не треба тратити кошти. Знайомтеся з українцями, які тут 20 років вже живуть. Знайомтеся з громадськими організаціями, з тими, хто тут допомагає українцям, з тими, хто не токсичний. Говоріть з ними, даруйте їм подарунки, сувеніри, привозьте їм щось там з України. Там. Ну, це ваш класний шлях. Ну, принаймні, це вже перші люди, з якими ви тут будете спілкуватися. Через рік проживання тут іспанці, з якими ви будете пили каву рік тому, можуть бути вашими роботодавцями. Це дуже швидко відбувається і дуже, і дуже часто це відбувається. Розумієте? Але це не означає, що це буде сама класна робота. Ви можете і відмовитись від неї. Саме головне, щоб ці контакти у вас були. Бо іспанці самі відмовляються від роботи, наприклад, там рік пропрацював чи півмісяця і пішов десь, де краще, розумієте? Так само і для вас, але оці контакти для вас будуть кращими, будуть класними. Якщо ви десь щось втратите, ви можете туди звернутися. Бо якщо ти втратив тут роботу, наприклад, іспанець втратив таку роботу, ну, типу, не дуже добру, да, то він завжди там піде і назад повернеться до того роботодавця, який він був. Якщо ви сумуєте за вашим домом, за вашою оселею, звісно, що ви її не можете взяти сюди і вам буде сумно. Візьміть з собою найулюбленіші дрібні речі, які вам приносили задоволення, які вам були дорогі. Досточка якась, да, там, вилки, ложки там і так далі. От для мене були важливі вилки, які моя мама купила іще там в 80-х роках. От ми її взяли сюди, але у мене діти, Вони роблять так, що коли вони прибирають кухню, то вони вилки викидають іноді. Я розумію, що ті вилки я вже не бачу. Вже ті вилки, які моя мама передала, все, їх вже нема, вони вже десь тут. Їх тут збирають іспанські безхатченки, мабуть, ці вилки. Ну, отак от. Але тим не менше, вам буде легше, зрозуміти, з цим жити, коли ви перший раз сюди приїдете. Якщо ви йдете до іспанців на роботу, вони рік можуть вичисляти, чи можна вам довіряти. Це ви маєте зрозуміти. Тільки після того, як вони з вами вам можуть довіряти, вони з вами можуть домовлятись. Будуйте довіру між тими, хто вам дає роботу, і формуйте цей пул, та? Або навіть тих своїх друзів, з якими ви там були. От, нехай вони вам дають рекомендації, де ви там працювали, чи щось іще. Позитивно мислити не завжди допомагає, не завжди. Ой, це так важко мені позитивно мислити, все, краще мені головою об стінку вдаритися і лежать. Для них навіть позитивно мислити – це не старт. Їм це важко розпочати. До цього всього потрібно планувати чітко ситуацію. Чому я завжди вам кажу, якщо вам не зрозуміло, як вам переїжджати сюди, плануйте, консультуйтесь зі мною, запитуйте у мене, бо я пережив весь цей шлях. Дуже важливо шукати своїх. Але ви розумієте, що своїми можуть бути не тільки ті люди, які по національності з тобою свої, а ті, які по духу твої. Нам перші люди, які нам допомагали, коли ми сюди приїхали, це були латиноси. Вони набагато більше знають інформацію, ніж ми. От вони перше дізнаються, що можна зробити, де можна зробити, от як куди влаштуватися, які курси пройти, яку допомогу отримати. Бо вони, ну, у них нема мовного бар'єру. Більш такі, ну, до нашої душі, до радісної такої душі близькі. Також іспанці теж можуть бути такими, це теж так само. Але з ними треба знайомитись, з ними треба говорити. Це не відбудеться у вас зараз, коли ви приїдете. Один рік мови, один рік проживання. Ну, це мій такий рецепт, ви можете його слухати, можете не слухати. Коли вже у вас є робота, коли ви вже можете трошки скопити там грошей, якщо купіть будь-яку автівку і їздіть на океан чи на пляж там, чи на море, де ви живете, якщо ви там близько до моря живете. Це теж інтегрує вас. Ви просто не зможете відмовитись від цього потім, ви розумієте? Бо океан, він оздоровлює дуже сильно людину, дуже сильно. Наприклад, планктон, який в океані, він виробляє більше кислороду, ніж соснові ліси. Уявіть собі. І автівку цю можна купити, ну там за невеликі гроші, то щоб вона їздила, там, а далі ви її поставите, далі будете їздити на автобусі по місту.
Іспанські курси стажування, волонтерство і професійні курси. Це дуже важливо. Коли ви тільки приїхали, ви будете думати, що цього взагалі не існує. Ні, воно існує, але в іншому світі. Коли ви вже почнете інтегруватися в цю культуру. Там навіть самі там ваші друзі вам почнуть підказувати, де вони є. Чим більше цього, тим краще. Тим більше вас тут поважають, тим більше ви створюєте собі свою історію для працевлаштування кудись. Ну і останнє – це спілкуватись, спілкуватись і ще раз спілкуватись. Чим більше ви будете спілкуватись з тими, хто вас оточить, особливо з іспанцями, тим краще ви будете інтегруватись на цій землі. Будь-де ви от виходите в бар, там попили каву, там з кимось познайомились, там відкрили двері, сказали «Buenos días». Ви ж можете це слово вивчити «Buenos días», да? Можете вивчити «Qué tal», да? Там як справи. Можете все, скажіть це, поговоріть з ними, розумієте? Скажіть їм це. Практикуйте ваші слова. Просто одне слово в день практикуйте. Одне слово в день, яке ви вивчили. Нехай вам буде класно. Нехай ви будете інтегруватись на цій землі як умога краще. Звертайтесь до мене за консультаціями, за супроводом. Нехай у вас все буде добре. Я проконсультував вже більше 400 осіб і допоміг переїхати сюди, не рахуючи там своїх знайомих і інших людей, вже більше 100 родин. Інтегруйтесь в цій країні і робіть те, що вам дасть добро і ваше зростання тут.